Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про підживлення часнику аміачною селітрою – кращий спосіб вирощування здорового та смачного врожаю. Часник не лише смачний, але й надзвичайно корисний для здоров'я, тому давайте дізнаємося, як зробити його врожай кращим. Аміачна селітра – це добриво, яке містить азот, незамінний для здорового зростання часнику. Вона допомагає рослині збільшити зелену масу та покращити розвиток, а ще вона швидко розчиняється у воді, що дозволяє часнику швидко отримати необхідний азот. Перед застосуванням аміачної селітри важливо виміряти правильну кількість добрива. Рекомендована кількість – це 0,5-1 кг на 100 квадратних метрів грядки. Потім добриво рівномірно розподіляється по поверхні грядки та вноситься в ґрунт. Після цього необхідно полити грядку.
Портал Village Life Biz надає для вас свіжі статті, що охоплюють найактуальніші теми в садівництві, сільському життю, птахівництві, фермерстві. Відвідайте Village Life Biz.
Дуже важливо дотримуватися правил дозування, щоб уникнути перевищення норм та негативного впливу на екологію. Рекомендована доза аміачної селітри на 1 метр квадратний залежить від віку рослин та їх стану і коливається від 15 до 30 грамів. Підсумок. Підживлення часнику аміачною селітрою може значно покращити врожай, однак пам'ятайте про важливість правильного дозування та внесення добрива, щоб забезпечити не лише багатий врожай, але й здоров'я нашого довкілля. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити більш корисних порад. Якщо у вас є свої методи підживлення часнику, поділіться ними в коментарях. Дякуємо за перегляд. Більш детальну інструкцію по використанню даного методу ви можете переглянути на нашому сайті. Посилання буде в описі під відео та закріпленому коментарі. Всім гарних врожаїв в цьому році 2024.